Доброго дня, мене звуть Демиденко Аня, я керівник служби соціального захисту. У вересні цього року був підписаний наказ про створення служби та призначення мене керівником. В зв'язку з тим, що на протязі півтора року більше уваги було приділено війні та військовим діям, не велася системна робота. Ми всі знаємо, що в нас є багато загинувших, багато поранених хлопців, які захищали нашу країну. І ми маємо, і наш основний обов'язок, ми маємо піклуватися про них та їх родини. Завдання служби, в першу чергу, це допомога і супровід в отриманні статусу. Так як, на жаль, наша держава не піклується про своїх бійців, добровольців, я маю на увазі, то ми, то ми це робимо самі. Наразі збираємо свідчення, збираємо документи, збираємо дані у родин та у бійців, які були поранені. Справа в тому, що в двадцять сьомого вересня цього року була підписана постанова Кабміном, в якій прийняли порядок надання статусу для загиблих та статусу інваліда війни. Ці статуси передбачають пільги для родин, пільги для хлопців, які отримали поранення. Зараз ми разом з штабом корпусу, з бойовими командирами збираємо свідчення, збираємо документи та всі необхідні речі для того, щоб можна було розпочати процес по отриманню статусів, цих статусів. Також служба займається тим, що допомагає та розробляє програми для підтримки родин, дітей наших добровольців. Зараз на, на офіційних сайтах, а саме на ДУК-інфо, розміщена анкета добровольця та родини загиблих. Я попрошу всіх уважно до цього поставитися та надіслати необхідні документи. Бо в нас є змога, є проєкт з однієї благодійної організації, то є змога надати грошову допомогу. Це невеликі кошти на даний випадок, але це підмога для родин та для солдатів. Тому я попрошу кожного там роздрукувати. Якщо ви не можете роздрукувати, зателефонуйте нам, ми вам вишлемо поштою чи новою поштою ці, ці документи. Там є список в самій заяві, тобто це потрібен код, паспорт, виписка з лікарні. Ви можете запитати у госпітальєрів, яка вона має бути. Також виписка з банку про відкриття рахунку. Я думаю, що до кінця року ми будемо повідомляти, що буде пару проєктів, які саме націлені на матеріальну допомогу. Також ми ведемо переговори з різними організаціями та з діаспорою. Ці люди також присилають не тільки матеріаль... будуть присилати не тільки матеріальну допомогу, а допомогу речами, особливо це відноситься до дітей. Зараз ми збираємо Листи від дітей-добровольців для того, щоб поздоровити їх з, зі Святим Миколаєм. Ці бланки були надіслані обласним відповідальним, їх контакти також будуть на сайті. Якщо обласні відповідальні не, у вас немає зв'язку або у вас немає змоги зв'язатися, ви можете дзвонити прямо нам. Ці контакти також будуть на сайті. Ми розіслали багато таких листів пустих і просимо ну, також уважно поставитися, якомога швидше роздати це діткам, щоб вони встигли написати. Ми підготуємось і кожному буде, ну, по можливості, звичайно, надано те, що дитина просить. Якщо ви не хочете давати контакти прямі, ми вам вишлемо на батальйон, на, на, на ЗБА, де ви зараз знаходитеся, і ви самі поздоровите своїх дітей. Але ви знаєте, яка зараз ситуація, і матеріальна скрутна, скрутна, тому давайте зробимо це якомога швидше, щоб ми встигли просто підготувати ці подарунки і вислати вам до свят. Також є проект по освіті. Теж, якщо хлопці-добровольці хочуть отримати нову професію, нову спеціалізацію, як хочуть продовжити навчання, поновитися для тих, хто по якимось причинам там не змог, не, не зміг або тому що воював, теж просимо звернутися. Ми маємо зв'язок з університетами, з вузами, і ми ці проблеми, ці питання будемо вирішувати. Також просимо надати відомості про родини. Якщо ви не хочете на загал виносити інформацію, подавати анкетні дані, просто залишайте телефон дружини, ми будемо зв'язуватися напряму. Бо для дітей є також багато, на, наразі не, не дуже багато, але ми будемо налагоджувати контакти і будемо висилати речі, якісь іграшки, памперси, це нагально, так як дуже багато звертаються. Просто у нас немає змоги зібрати цю всю інформацію, бо ми знаходимося тут, є багато збатів, є два батальйони бойові, є люди, які не можуть по якимось причинам, по причинам безпеки, безпеці дати напряму контакт, але все-таки з дружинами ми можемо зв'язатися. Після наказу про створення служби в Києві відбулися великі збори, де кожний обласний керівник осередку правого сектору визначив відповідальну особу, яка займається питаннями служби по області. Ці люди збирають інформацію, надають допомогу, тримають зв'язок з добровольцями та їх родинами. Особливо це відноситься в дан... на даний момент це відноситься до поранених та родин загиблих. Є дуже багато людей, яким на протязі півтора роки не було надано достатньої уваги. Треба допомогти, особливо вдовам з дітками, допомагати робити ремонт, ну, взагалі тримати з ними зв'язок для того, щоб люди розуміли, що їх не кинули, що ми про них піклуємося. На даний момент зібраний повний список родин загиблих. Його буде оприлюднено з дозволу провідника, з дозволу начштабу. Я думаю, що це буде трохи пізніше. Ми для, тримаємо зв'язок з кожною родиною, зараз визначили першочергові потреби, будемо закривати ці питання.
Збираємо документи для того, щоб допомогти їм надавати статуси. Є юристи, які працюють над цим. Є взагалі люди по областям, які готові допомагати, сприяти. Невдовзі відбудеться зустріч з керівниками Генштабу, представниками Генштабу, представниками антитерористичного центру та представниками з штабу правого сектору. Ми визначимо основні напрямки роботи і будемо починати збирати документи для подання на отримання статусів. Також хочу звернути вашу увагу, що нам дуже складно збирати інформацію. Я розумію, що ви воюєте, що на передовій зовсім інші пріоритети, але ви маєте зрозуміти, що тільки по вашому бажанню ми можемо систематизувати нашу базу і порозуміти, яка у нас картина. Бійців дуже багато, поранених майже триста. Ми тримаємо зв'язок з госпітальєрами, працюємо з ними в одному напрямку. Прошу звернути увагу і, і е, звернутися до нас тих, хто отримав поранення чи поїхав з бату і не мав зв'язка з обласними осередками та зі, та з обласними збатами місцевими. Справа в тому, що хлопці залишали свої контакти, в базі залишились старі дані. Після поранення дуже часто губили мобільні телефони, тобто зв'язок проривався. Ми, звичайно, всіма силами зараз знаходимо і відновлюємо цю базу, але є е, ряд людей, з якими ми не можемо зв'язатися. Е, база розіслана обласним відповідальним, вони також шукають цих людей по адресам, там, але е, деякі вже з'являються, тобто ми налагодили зв'язок. Але є такі, яких ми не можемо знайти, тому я буду вдячна, коли ви самі до нас звернетесь. Якщо людина по якимось причинам не хоче отримувати допомогу, не хоче там робити статус, або давала спочатку неправдиві дані, також напишіть, зверніться до нас, ми це питання вирішимо. Свої контакти та контакти обласних відповідальних ми надамо, вони будуть десь під відео або і на сайті ДУК-інфо. Також буде електронна пошта, на яку можна надсилати документи. Якщо немає змоги, то повідомте, ми перезвонимо, ми вам вишлемо це поштою або новою поштою прямо там на, на, в тому місці, де ви зараз знаходитеся.